Всіх галузях колгоспного виробництва досягнуто великого успіху. Від пшениці і кукурудзи до капусти, моркви, яблук, цибулі, буряків. По-справжньому подбав Мечислав Федорович і про кормову базу. Вистачить кормів для чотирьох тисяч бичків, поставлених оце на відгодівлю. Є чим і свиней відгодовувати. Василь Гнатюк сам доглядає шість тисяч свиней. сто дев'яносто два центнери м'яса на сто гектарів угідь здає колгосп у цьому році. Такого ще не було на Вінниччині. Тут завжди дбають навесні про осінь, а восени про весну. Засипано і перевірено весь насінневий фонд – і пшеницю, і соняшник, і цибулю. Золотим став трудодень у колгоспі. Є за що платити і є чим платити. Вчиться господарювати у Мечислава Федоровича Білоуса, товариші керівники колгоспів.